У Бродах вшанували пам'ять Героїв Небесної Сотні. Традиційне віче провели навпроти Бродівського фахового педагогічного коледжу імені Маркіяна Шашкевича біля пам'ятної стели. Деталі у сюжеті. Біля Бродівського фахового педагогічного коледжу імені Маркіяна Шашкевича відбулося пам'ятне віче з нагоди 10-ї річниці Революції Гідності. У цей день біля пам'ятного знаку Героям Небесної Сотні зібралася юнь, представники влади, духовенство та громадськість. Розпочали із виконання державного гімну України. Опісля хвилиною мовчання згадали усіх полеглих героїв, які віддали своє життя, захищаючи Україну. У скорботі за загиблими студенти Бродівського педагогічного коледжу імені Маркіяна Шашкевича схилили голови, а згодом захід продовжили музичними композиціями, які присвятили мужнім захисникам та захисницям.
Не сумуй, коли його немає, помолись і поцілуй дитину, пам'ятай, Господь оберігає тих, хто захищає батьківщину. Пам'ятай, Господь оберігає тих, хто захищає Україну.
Також отець Ігор Балок здійснив чин молитви за усіма полеглими героями, які ціною власного життя здобували для нас мирне майбутнє. По завершенні заходу представники влади та громадськість запалили свічі пам'яті та поклали до підніжжя пам'ятника живі квіти. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.